От я думав, як відрізнити нормальних людей, да, продавців від шахраїв. От мої такі наблюдення, так сказати. По-перше, от людина, її повинно постійно бачити, да, що це людина, що він несе відповідальність, що там, да, йдуть замовлення і тому подібне. От. А якщо людина постійно незрозуміло, що і як робить, просто там десь виставляє якісь картинки або десь торгує на якісь площадки, то, ну, ніхто не знає, що це за людина, чи там є відгуки нормальні, є там фотовідгуки і тому подібне. То, ну, якби, я думаю, що оце ось така, да, одна із таких моментів. Ще, думаю, грає роль ціна. Дуже хто хоче, якби, привлікти, да, ціною, робить її меншою, типу вигідніше, да. І на цьому теж люди попадаються. Думаю, що зараз я зекономлю, а там або якість товара погана, або зовсім її нема. От, як, наприклад, я вам розповідав сухим міцелієм, який зовсім нічого не приносить. Всім гриби в хату, всім гарного настрою.